Віка, ну їй богу, ну де ти ходиш? Ну скільки ж можна фарбуватися? Ну так кожного випуску, ну чесне слово.
Привіт.
Ти не Віка.
Блін, ну я ж казала, він помітить!
Галя, де Віка?
У неї сьогодні день народження і її не буде.
І так кожного року. А що з випуском?
Нічого, ми зараз все запишемо, все буде добре. Як сидіти на цьому? Привіт усім, з вами Леся Кимчук.
Та Вікторія Сигалина Рудик.
І сьогодні ми говоримо про таке.
Стоп. Віка ніколи не каже, ми говоримо про таке.
Ну ок, ми говоримо сьогодні не про таке.
А про яке? Лихо. Є ще кандидати?
Під час першої зустрічі з Вікторією, коли мені було її шкода, тому що це було, коли вона нас агітувала приєднатися до тої Могилянки, а ми всі такі сиділи такі ня-ня-ня, типу, ну кому це нафіг треба. І якось воно було <laughs> не дуже такі приємні відчуття. Ну, але потім все змінилося.
Білява завжди загружена дівчинка, яка щось постійно робить, яка постійно всіх агітує, яка такий, знаєш, такий великий, дуже сильний живчик.
І я подумала, о Боже, як вона все встигає, це ж просто якась неймовірний заряд енергії всередині цієї людини. Але
Я був збентежений, оскільки до цього бачив Віку тільки з екрану свого монітору, коли дивився передачу та Могилянка. А потім, коли зустрілись, то я подумав: о, класно, це та дівчина з екрану.
Але тут немає але. Ні, просто багато енергії і все.
Вперше, коли я побачила Віку, вона мені здалася такою високою, структурною та впевненою в собі.
Коли я вперше зустрілася з Вікою, я тоді ще була білявкою, і дуже дивно, але вона мені здалася рідною, вона мені здалася чимось, може, на кшталт мами. Мені хотілося знайти в Могилянці когось такого, на кого б я хотіла рівнятися, і саме Віка стала тою.
Ты мне тогда очень кое-кого напомнила. Ну, ты понимаешь, о ком я. Потому что ты была сверхактивная. И, по-моему, тогда как раз решалось, кто будет старостой. И ты выдвинул свою кандидатуру. И я еще тогда подумал, что, о, понятно.
Ну, я пам'ятаю, що Віка забігла така до нас в аудиторію, щоб агітувати за та Могилянку. І вона була така в рожевому, з рожевим айподом. І мені здалась такою дівчинкою, дівчинкою, блондиночкою. Потім, коли я вже далі з нею почала спілкуватися, це виявилась насправді дуже така чуйна людина, яка цікавиться і хвилюється за тебе.
Це вже був один з останніх етапів вступу, і ми вже якби розуміли, що ми будемо вчитися разом. Вона підійшла і сказала: правда, якщо от ми однозначно, однозначно сюди вступимо, то будемо робити тут щось цікаве, якісь проекти, а взагалі, можливо, зробимо студентське телебачення. І я сказала: так, звичайно, це було б дуже круто, я тільки за ініціативи.
Вона не занудна, і вона класна, і, коротше, з днем народження, Віка.
Можна? Можна починати вже?
Можна.
Я просто не знаю, як тут. Добре. Ой, а в мене губи взагалі нормально нафарбовані чи ні? О, Леся, в тебе, здається, волосся розкуйовджене.
От знаєш, от якби тобі ще волосся Ні, наступна.
Спудейське братство провело чергову акцію на другому плацу. Подробиці у нашому сюжеті.
Ні, то все не то.
Знущаєшся? Я щойно прочитала фразу з ідеальною дикцією з першого дубля.
Ні, ну ти не розумієш, що ми будемо файли давати?
Мабуть, я піду.
Та, давай. Наступна!
Вікторія в мене асоціюється з персонажем мультику «Крижане серце» Ельзою, тому що це Віка у нас красива, мила, струнка дівчина, яка всім магічним чином керує. Вона білявка і гарно співає.
Як на мене, то Віка досить самобутня дівчина і оригінальна, тому явних асоціацій в мене не виникло.
Віка — це є Віка.
Довольно старый фильм еще моего детства. Назывался «Блондинка в законе», которая очень хотела доказать всему миру, что она не просто папин кошелек, не просто красивая внешность, не просто белые волосы, а что-то гораздо больше, гораздо теплее и умнее внутри себя.
Вона дуже така самобутня і, мабуть, тому ні на кого не схожа, тому що схожа на саму себе. Але от я пригадую останній випуск «Та Могилянка», і Віка була в такій милій жовтій кофтинці, і вона мені нагадала курчатко.
Напевно, Віка асоціюється з Лунтиком. <laughs> Такий мі-мі-мі-мі.
Сьогодні вранці я дивилася фільм 2015 року «Попелюшка». І там на початку цій світлій дівчинці Попелюшці мама каже: завжди будь доброю і сильною. І протягом цілого фільму вона, власне, і орієнтується на це бажання. І Віка, мабуть, така от собі добра і сильна, світла Попелюшка.
Вона мені нагадує принцесу Беллі із діснеївського мультфільму «Красуня та чудовисько». Вона така витримлива, терпелива до нас всіх і не боїться труднощів.
На Гаррі Поттера! Да. Ні, на Герміону, точно. Вона, коротше, все встигає, вона все знає. Якщо якась проблема, Віка. Віка все порішає. І Віка така: експектум патронус! Хрінак і все.
Слухай, Лесь, а може все-таки тая Могилянка?
Тая. Таїсія. Я тебе прошу, ніяких Тая Могилянка.
Ну що ж, Віки все одно немає.
Могилянка вже не Тая. Що? Ну що там, кандидати скінчилися? Гей! Нарешті. Віка, я хочу тобі побажати на твоє день народження, щоб ти була такою ж самою класною, яскравою блондинкою, якою ти є, найкрутішим продюсером і найкрутішою співведучою, якою ти вже є. Але я тобі хочу побажати наснаги і терпіння витерпіти отаку от команду і отакого мене, які ми всі є. От, і щоб... Хочу тобі побажати, щоб тебе не розчаровували твої близькі. Ну, бо ти їх не розчаровуєш, це я в тому абсолютно впевнений. Щастячка, здоров'ячка, діточок, ну як завжди.
Що ж я хотів сказати? А, все згадав. Вікторія.
Ти дорослішаєш, але я вірю, що в душі ти залишаєшся все тією ж маленькою, милою, світлою дівчинкою.
Попри те, що ти дуже активна, ти дуже приємна і з тобою дуже весело і цікаво вести якісь задушевні розмови на кухні.
Я тобі бажаю терпіння і сил, щоб витримати нас, багато дітей, плакати лише від щастя і кинути роботу і зайнятися повністю твоєю могилянкою.
Не припиняй дивуватися світові, який тебе оточує, і завжди знаходь в ньому щось варте твоєї уваги і варте вдосконалення, варте твоїх ідей. Бажаю тобі багато-багато добра та світлих усмішок.
Хорошого настрою, ні, сонячного настрою, будь ласка.
Я щиро бажаю тобі безкінечної любові.
Сонячного настрою в будь-яку погоду, хороших та вірних друзів, успіхів в особистому житті та побільше приємних моментів кожного дня.
Щоб день, який ти проживаєш, завжди ти приходила додому, падала на ліжко і думала: о Боже, який це був прекрасний день! І щоб такий день був кожен.
Основное, чего я тебе желаю, это счастье.
Щастя не безкінечно, тому що якщо воно буде безкінечним, ти будеш забувати, що воно таке взагалі.
Я бажаю тобі всього такого самого-самого світлого, як твій колір волосся.
Успіхів в подальшому житті, сил та натхнення.
Щоб всі твої якісь такі маленькі дитячі і не дитячі мрії збувалися. І також я тобі бажаю, бажаю, бажаю
Завжди відчувати, що ти на своєму місці у потрібний час.
міцного, вірного кохання до кінця твоїх днів. Боже, що я наговорила?
С днем рождения.
Ти прекрасна. Уху!
Ну, а ти знаєш, що та Могилянка не та без Вікторії Сидоренко.